До вашої уваги скімер з системою переливу води в ставку. На скімері в даний час пласка кришка, вона може бути об'ємною для додаткового обладнання в кришці. Врізана система переливу води. Зазвичай рівень в ставку, все є така полосочка, це рівень води в ставку. Врізана 75-та муфта, коліно, перехід 75 на 110. Можна використовувати просто 75-ту трубу без переходу, або поставити перехід і перейти на 110-ту трубу. Цей перелив ще кращий, чим його на зиму можна зняти, і скімер зимою у вас буде стояти пустий. Тобто він не замерзне. Рівень води впаде до низу віконця цього. Всі комунікації, які проходять від скімера, які вони вище рівня цього віконця, вони будуть без води. І зимою вони не замерзнуть. Ось такий ось скімер. Виготовляємо ми самі торгової марки Bioprud. Так, ось вставляється перехід. Сюди вставляється труба, яка тримає определенний рівень води в ставку. Замовляйте скімер, різні врізки, різні розміри скімера. Ви можете замовити, зателефонувавши нам.